Ви запитаєте, чому я розмовляю українською мовою? На це питання відповісти дуже просто.
Тому що моя мова – моя гордість.
Моя мова – це моя унікальність.
Мова – це моє натхнення.
Це мова моїх почуттів.
Це мова моєї душі і серця. Це мій скарб і моя святиня.
Це моє багатство та моя мудрість.
Мова – це моя незалежність.
Мова – це моє життя. Я пишаюсь тим, що я розмовляю українською. Вона така милозвучна.
Сповнена музики і квіткових пахощів. Вона доброзичлива і глибокодумна. Вона чиста і правдива. М'яка та охайна.
Вона різнобарвна.
Така співоча і така дзвінка.
Вона така ніжна і така ласкава.
Вона красива та щира.
Вона патріотична.
Мова – це характер нашого народу, наша історія і духовна могутність.
Мова – невичерпне джерело мудрості.
Відчуй її душею, зрозумій її серцем, захисти її. Адже мова зникає не тому, що її не вивчають, а тому, що ті, хто її знає, просто не розмовляють нею.
Так багато людей намагалися зберегти красу рідної мови. Невже ти її зрадиш?
Розмовляй українською, будь собою.
Адже українською вишукано.
Адже українською модно.
Адже українською стильно. Українською кльово.
Зроби подарунок Україні.
Розмовляй українською. Цінуй українську. Бережи українську. Поважай українську.
Збагачуй українську! Люби українську!